Сьогодні наше заняття з малювання присвячене творчості великого поета, письменника, художника Тараса Шевченка. Саме за його твором «Тече вода з-під явора» ми будемо малювати свою картинку. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, і лози зеленіють. Давайте спочатку розберемо слова, які можуть бути для вас незрозумілі. Тече вода з-під явора. Ось ми бачимо водичку, водичка блакитного кольору. На долину. Яром це означає поміж двох урвищ. Ось жовтим кольором показано урвище. З-під явора, явір – це дерево. Ось ми бачимо, що з-під явора витікає вода. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір зеленіє. Почнемо ми свою роботу з малювання водички, річки. Для роботи у нас буде два пензлика, тонкий і товстий. Бажано мати гуаш. Я скористаюся і гуашю, і аквареллю. Якщо гуаші немає, то ви просто малюєте акварелью, тільки берете трішечки водички, небагато водички, для того, щоб акварель була густішою. Отже, беремо товстий пензлик, фарбу синього кольору, трішечки, небагато, і малюємо річку, оту водичку, яка тече з-під явора. Нагадую, що ми малюємо пензликом. Ні в якому разі не треба притискати дуже щільно пензлик до паперу. Ось така водичка в нас буде. Така річечка. І протікає через всю долину. Річечку зробимо широкою. Ось маємо річку і залишаємо, щоб фарба підсохла. Далі переходимо до зображення дерева. Явір зеленіє. Коричневу фарбу і малюємо спочатку стовбур і від нього гілочки. Пам'ятаєте, що дерево малюємо у напрямку росту, тобто знизу угору. Ось так.
І гілочки нашого дерева розходяться в різні боки. Дерево явір дуже схоже за листочками на клен. І коли будемо малювати листочки, то побачите, що листочки схожі на кленові листочки і мають 5 куточків або п'ятилисне. Ось у нас вже є дерево. Оскільки у нас тепла пора року, а теплої пори року зеленіє, то далі ми перейдемо до зображення зеленим кольором. Ми візьмемо ось так от, зробимо спочатку фон зелений пензликом. Не беріть багато водички для того, щоб ваша робота могла висохнути швидше. Бо коли багато води, то тоді папір розмокає і дуже довго сохне. Ось я зробила такий фон зелененький, а далі промалюю тоненьким пензликом, бажано іншим відтінком зеленого, промалюю травичку. Ну, давайте спробуємо, якщо фарба не буде розтікатися. Ось, фарба ще розтікається, тому ми почекаємо. Зафарбуємо з іншої сторони річки, також зробимо зелений. Ось так. Ось тут вдоль річки можна провести смужку жовтим кольором. Якщо у вас є темно-жовтий, то зробіть це жовтим кольором. Що це означає? Це те саме урвище. Тут у нас ось так. Не дуже, тому що ми його не бачимо зблизька. Коли бачимо зблизька, тоді колір насичений. А якщо дивимось здаля, то тоді колір більш тускніший. Ось так, це те саме урвище. Пробуємо, чи Дітки затонували з іншого боку річки і далі спробуємо промалювати травичку. Ось такими штрихами за напрямком росту, знизу угору, ми заштриховуємо усю поверхню зеленого фону. І також робимо травичку з іншого боку річки, тому що у нас тепла пора року, а теплої пори року все буяє зеленню. Є в нас уже з обох сторін травичка, дітки, переходимо до зображення листочків на яворі. Пам'ятаєте, що я говорила, що листочок явіра дуже схожий на листочок клена. А листочок клена у нас має 5 куточків. Ми не будемо зображувати 5 куточків, просто по-іншому передамо форму листочка. Ось так зробимо, такими штрихами. По усьому дереву промальовуємо листочки. Ось. Ось і наш явір вже зеленіє. Бачите, так от виходить живий малюночок. Явір зеленіє. Далі буде калинонька, яка пишається над водою. Дітки, нагадаю, що калина – це кущ, явір – це дерево. Дерево має один стовбур, а кущ не має такої будови. У куща з кореня йде декілька гілочок, пагонів. Ось. Ось так.
Гілочки у калини тоненькі. Калина дуже ніжний і тендітний кущ. Ось, промалювали і почекаємо, щоб підсохло. Доки гілочки калини будуть підсихати, ми з вами намалюємо тих самих качечок, які хлюпочуться у водичці. Для цього нам знадобиться пензлик той, що товстіший. Колір качечки можна визначити самі. Качечка може бути коричневою, може бути білою, може бути чорною. Ось, і я спробую зробити качечку білою. Для цього, звісно, краще підійде фарба гуашева. От. Якщо гуашевої фарби немає, то вам треба впевнитись в тому, що річечка, там, де ми з вами малювали річечку, фарба добре підсохла. Якщо фарба не підсохне добре, то качечка може вийти не так гарно, як хотілося би. Так, у мене фарба вже підсохла. Малюємо качечку ось так, нескладними рухами. Ось так і шия, і голова. Ось така качечка в мене є. Одна. Лапок качки ми не бачимо, тому що вони в воді. І ще декілька маленьких каченят, які пливуть за своєю матусею. Ось так от. І знову ж таки даємо час, щоб фарба трішечки підсохла. Поки фарба біла буде підсихати, ми промалюємо листочки на калині. Листочок на калині має три зубці. Намагайтеся, щоб фарба була якомога густішою. Ось такий у нас буде листочок на калині. Ось так. Ось так. Ось така гарна калинонька буде пишатися своєю красою над водичкою. А чому ж вона так пишається над водичкою? Тому що у водичці можна побачити своє відображення. Якщо водичка чиста, річечка спокійна, то відображення дуже добре видно. Ось калинонька, мабуть, також побачила відображення, зрозуміла, яка вона гарна, і тим пишається.
Промалювали листочки. У віршику сказано, що калина червоніє. Звичайно, як же без червоних ягід на калині? Знову ж таки, тоненьким пензликом набираємо червону фарбу і поставимо цяточки, які будуть зображувати ягідки калини. Ось так. Ви пам'ятаєте, що калина червоніє теплої пори і стоїть до зими, доки її ягідки не достигнуть. Ось така пишна калина у нас. Є калинонька. Переходимо до пташків, качечок. Додамо коричневою фарбою крильця. Ось крило. Додамо око. Дуже-дуже маленька цяточка. Ставимо око і клювик промалюємо. Клюв у качечки досить широкий. Бачите, дуже маленька качечка і клювик складно намалювати. Дітки, якраз для цих випадків у нас з вами є серветка, якою ми зараз і скористаємось. Ми отак от промокнемо трішечки фарбу, дочекаємось, щоб вона, ось, дивіться, вийшло досить природньо. І тут також промокнемо кінчиком. А те, що розтеклося, ми можемо ось так зробити забарвлення нашої качечці. Почекаємо, щоб підсохло. Дітки, бачите, так вийшло, що фарба не встигла ще підсохнути добре і розтеклася. Але нічого страшного, я ось так розтушувала її кінчиком і все ж таки дочекаюся, щоб фарба підсохла добре, для того, щоб можна було намалювати око і клювик. Зате качечки вийшли у нас дуже гарного, дивовижного кольору. І тут також зробимо.
На нашому малюночку треба заповнити ще ось цю діляночку. Ви можете зробити зеленим кольором, щоб це були луки, а можете намалювати синеньку хмаринку невеличкого кольору. Ось така синенька хмаринка пливе у небі. І подружка її ось тут пропливає. Ось так. Це як ви виберете для себе який малюночок. Повертаємось до наших качечок. Я сподіваюся, що вже фарба висохла добре. Я візьму дуже густу фарбу гуашеву і спробую поставити око. Дуже-дуже легесенько. Ось так. І додати все ж таки клювик. Ось так. І іншій качечці також ставимо око і клювик додаємо. Але вам я рекомендувала б все ж таки дочекатися, поки фарба висохне дуже добре. І тут ставимо око. Ось так, готово. Дітки, наша ілюстрація за твором Тараса Шевченка готова. Послухайте ще раз цей віршик. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, люпочуться качаточка поміж осокою. Я сподіваюся, що у вас вийде також дуже гарна ілюстрація. Я бажаю вам успіхів і всього найкращого. Після закінчення роботи не забувайте прибрати своє робоче місце. Бувайте здорові!